Казка про тролейбус Тимка. У місті, де завжди пахло свіжими булочками і каштанами, жив тролейбус на ім'я Тимко. Він був старенький, із синіми дверима та лагідним дзвінком. Щоранку Тимко возив дітей до школи, бабусь на ринок, а котика Барсика просто покататися, бо той обожнював вікна й шум вулиць. Але одного дня з'явився новенький електробус. Всі дивилися на нього з захопленням. «Тимку, ти вже старий», – казали деякі пасажири. «Скоро тебе замінять». Тимко сумував. Він думав, що більше нікому не потрібен. Та коли одного вечора під час грози у місті зникло світло, новенький електробус не зміг виїхати, в нього розрядився акумулятор. А Тимко, хоч і старенький, мав дроти й продовжував працювати. Він був єдиним, хто довіз усіх додому. І тоді всі зрозуміли: важливо не те, який ти новий, а те, як ти стараєшся. З того дня тролейбус Тимко знову став улюбленцем міста. Підписуйся на Казкову подушку – казки, що гріють серце.